Сьогодні у програмі «Територія дитинства» я тобі розповім про незалежних, активних та неординарних дітей. Одні з них марять театральною сценою та вміють перевтілюватись. Інші живуть незалежним спортом, скейтбордінгом. Але об'єднує їх бажання розвиватись. Про починаючих акторів та новачків-скейтбордистів сьогодні у програмі. Не перемикайся, далі цікавіше. Голлівуд, червона доріжка, ти йдеш перед десятками фото та телекамер. Журналісти намагаються взяти у тебе ще молодого та вже відомого актора інтерв'ю. Про це мріє в підлітковому віці чи не кожна дівчинка та й деяка частина хлопців. Юні красуні та красені прагнуть потрапити на екран, посміхатись великій кількості глядачів та чути оплески у свій бік. Але чи достатньо одного бажання, щоб твоя мрія справдилась? У невеликому приміщенні Будьонівської школи мистецтв вже йдуть заняття починаючих акторів. Діти розминаються перед тим, як показати виставу. Те, що вони роблять, зветься сценічною пластикою. Це лише початкова сходинка справжньої акторської майстерності. Але й тут дітям не так вже й легко виконувати ці прості вправи. Та й сценічна пластика допомагає розігріти тіло, а із ним і голос.
Сценическая пластика такой большой предмет, который охватывает очень-очень много тем. Ну, в начальных классах, первый, второй класс, мы э, начинаем изучать осанку, походку, э, координации, на, чтобы они могли делать одна рука одно, другая рука другое, то есть чтобы они могли координировать, пластика, чувство ритма и элементы акробатики мы начинаем с простого, это кувырок вперед, назад, березка, мостик. В дальнейших классах усложняется акробатика, они уже делают каскады и через стул, и падение со стола, элементы сценического боя, фехтование, этикет различных эпох они изучают. То есть вот такой очень многогранный предмет сценическая пластика.
А от чи не найважливішим для успішної гри в театрі чи кіно є твоє вміння говорити. І хоча говорити ти навчився ще в перші роки свого життя, для актора цього замало. Слова, які ти промовляєш, має зрозуміти та почути найдальший глядач. А тому ти маєш тренувати свій рот, губи та язик. В багатьох людей вони лінькуваті, і тому деякі звуки звучать нечітко, наче в них рот набитий кашею.
То мы развиваем эту речь. Если зажатые челюсти, мы их раскрепощаем. Поэтому мы берем абсолютно всех. Эти упражнения нужны, я считаю, всем, не обязательно те, которые хотят стать артистами. Во-первых, у них будет четкая речь. А если у них будет четкая, громко поставлена, правильная, грамотная речь, значит, его будет, будут приятно слушать. Он сможет найти себе любого собеседника, который, которому будет приятно общаться. Дети станут более уверены в себе, они э, снимут зажим, то есть станут более раскрепощенны, смогут правильно подать себя. Мы начинаем сценическую речь с вибрационного массажа гигиенического. Для чего? Для того, чтобы разогреть наш инструмент. Если, допустим, у хореографов там мышцы инструмент, который они разогревают мышцы, чтобы сесть на шпагат, то артист, вокалист, он должен разогреть свой аппарат, это голос. Поэтому мы продуваем все наши носовые пазухи, горловые пазухи, чтобы нам воздух вместе со звуком мог выходить свободно. Потом мы занимаемся артикуляционной гимнастикой. Это разминает зажатые челюсти, разминает вялый, ленивый язык и щечки, в общем, все, что касается речи. Затем мы работаем над дыханием, над опорой, потому что часто актеру нужно сказать на одном дыхании большую фразу, а у него может ее не хватить этого дыхания, и либо бегал, прыгал, какая-то сцена в спектакле очень активная, а ему потом дальше продолжать свой текст, а он уже запыхавшийся. И вот чтобы он умел успокоить свое дыхание, говорить дальше ровно, спокойно.
Згадай, часто, коли ти хвилюєшся, твій голос зривається, стає тихим та невиразним. Для актора це неприпустимо. Тому, окрім чіткості мови, варто в собі тренувати голос. В цьому починаючому актору допомагає сценічна мова. Але не просто слова зазвичай захоплюють твою уяву під час перегляду фільму чи вистави. Інтонація, гучність голосу, навіть його тембр важливий для актора.
Также мы работаем еще над дикцией. Непосредственно дикция, четкость и на развитие диапазона, чтобы могли говорить низким голосом, высоким, тихим, громким, чтобы могли имитировать звуки разные, животные, менять свой голос, подходящий под каждый образ, сыграть бабу-ёжку, допустим, сказать каким-нибудь таким там бабушкиным голосом, либо какую-нибудь мышку, где нужно пропищать, либо бармалея, либо медведя, чтобы они могли менять окраски голоса.
У нас там учат, э, как правильно говорить. Не нужно вот так э, заглатывать свой голос, чтобы пищать.
Клен,
Ось така смішна та цікава вправа у виконанні юних акторів театру «Поиск» допомагає штучно створювати настрій свого голосу.
Айсберг. Клен. Цветок. Роза.
Потренуйся робити таку вправу вдома разом із друзями. І не думай, що ти швидко її осягнеш. Адже людина може відчувати близько ста емоцій, звісно, не одночасно, а для кожної з них наш голос видозмінюється. Тебе больше нравится играть какие роли? Грустные, смешные или там злые, может быть, какие?
Ну, мне нравится играть там все, но вот по-разному, потому что, мне кажется, нужно привыкать к каждой роли. Я думаю, что нужно прочитать хорошо сценарий и вникнуть в него, и тогда уже, ну, само, как надо сыграть, оно придет к тебе самому.
Здесь все тебя поддержат, все... можно тут играть все. Даже если тебе что-то хочется, тебе можно сделать это на сцене, сделать свою любимую интонацию. Мне здесь понравилось, что можно делать любые интонации.
Не менш важливим для актора є й вміння танцювати. Адже ти маєш розуміти, що акторство, театральне мистецтво – це не просто кривляння перед глядачами. Талановитий актор має знати всього потроху. Це і література, і живопис, і етикет, і танець. Саме танок допоможе тобі, юному актору, більш пластично рухатись, та й емоції тут простіше передати, адже окрім жестів, почуття передає музика. От подивись, як юні вихованці театрального відділення «Поиск» простими рухами зображають море. Навіть якщо ти не збираєшся ставати актором, театральне мистецтво тобі знадобиться. Адже граючи в театрі, люди стають більш впевненими при спілкуванні та не бояться показувати свій талант.
У нас есть одна актриса, Ирочка Козлова.
Где-то бегает здесь. Она пришла очень зажата. Ну, она, во-первых, маленькая по возрасту, и она очень зажатый ребенок. Первые уроки она сидела, э, не могла слова даже сказать, я стесняюсь, я не буду. Э, мы это, конечно, очень мягко подходим к этому подходу. И вот буквально уже через три месяца она уже сыграла свою первую маленькую роль. Она уже вышла вот в морской нашей программе и рассказала свой стих. Ну вот через игру. И потом театр — это труд коллективный, как-то коллектив более не как вот где сольно выступает каждый сам за себя, а у нас коллектив, творческие люди, и все друг за дружку переживают, и все друг друга поддерживают.
Научилась не стесняться, э, научилась свободно выходить на сцену без, э, без э, всяких, ну как, <laughs> ну, без всяких слабостей, там, всегда танцевать хорошо, ну, петь.
Навіть зовсім юні актори цього театру не бояться виходити на сцену та грати. А вони ще навіть в середню школу не перейшли.
Зерно сложнее, чем найти зерно, взращенное не вами, но все равно. Напрасный труд придут, увидят, отберут. Ну что, ребята, тут сказать? Когда имеешь зубы, еще не повод всех кусать и быть ужасно грубой. Но по такому случаю я совестью не мучаюсь. Ага! Живет на дне морском колючка, угрюмый ежик, злючка.
І головне, запам'ятай, театральний гурток – це скоріше хобі, що допоможе тобі розвивати свій характер, бути більш яскравим та цікавим. І навіть якщо кар'єра актора – це не твоя доля, вміння перевтілюватись в різні ролі тобі ще знадобиться. А далі у програмі про справжніх трюкачів, підлітків, що не ходять, не їздять, а стрибають на скейті. Дошка на чотирьох колесах. Так сьогодні виглядає транспорт чверті сучасних підлітків. Вона обклеєна дивними наклейками, має якісь малюнки і на ній зазвичай не їздять, а стрибають. Скейтбордистами звуться люди, що осідлали такого чотириколісного скакуна. Саме про них піде далі мова.
У Донецьку пройшов Всесвітній день скейтбордингу. Хто, де та як влаштовував покатушки, далі у програмі. Зрозуміло, що батьківщиною скейтборду точно не є Україна. Появі цього виду спорту можеш дякувати, як завжди, Америці, а точніше її каліфорнійським серферам. Так-так, я не обмовилась, саме їм. Адже вони так сумували за хвилями, коли їх не було, що вирішили трішки пофантазувати та створити подобу своєї водної дошки на суші. Пам'ятаєш фільм «Назад у майбутнє»? Там головний герой під час втечі від ненависного Біфа позичив у хлоп'я ящик на колесах. Так от саме так виглядали перші скейтборди. Пізніше ящик прибрали, а форму самої дошки скейтбордисти дещо змінили. Сьогодні ти звик саме до таких райдерів вулицями свого міста, і у них є власні принципи.
Большинство ведут здоровый образ жизни, и как лично я совсем здоровый образ жизни, и только катание.
Почему вот большинство именно за здоровый образ жизни?
Ну, потому что, я не знаю, может быть, это большинство уже догадались, что пить, курить — это все вредно, и лучше увлекаться чем-то полезным для своего здоровья.
Стати частиною цього вуличного виду спорту нескладно. Вже досвідчений скейтбордист Кюне, що курирував День скейтбордингу в Донецьку, розповів нам про те, як обрати собі дошку.
Скейт в профессиональных магазинах, скейтшопах так называемых, собирается отдельно, вплоть до наклеивания наждака. Много фирм различных делает как и доски, как и подвески, ну, все комплектующие. В принципе, нельзя сказать, что-то здесь главнее, что-то нет. Это все один компонент, который в итоге дает вам комфортное катание. Доска делается исключительно из канадского клена, потому что это дерево наиболее прочное и легкое. Состоит чаще всего из семи слоев, склеенных специальным клеем, который каждая фирма держит в секрете. Потому что дерево примерно одинаковое, а от состава клея зависит прочность доски.
До речі, не обов'язково прошарків має бути сім. Деякі райдери полюбляють дошки від шести до дев'яти прошарків. Все залежить від твоїх особистих побажань.
Подвески для начинающих ребят подойдут, в принципе, любые. А потом, уже углубляясь в катание, вы сами начинаете подбирать их под себя, потому что у них есть разная ширина, разная высота. Ну и различные фирмы делают разный дизайн этих подвесок.
Під час райдінгу ти можеш підкручувати підвіски спеціальним ключем. Чим щільніше прикручений центральний болт, тим простіше робити довгі стрибки та розвивати високі швидкості.